Добрий день, друзі! З вами знову Premier Palace, і сьогодні в нас цікава робота. Ходімо подивимось. Ми зібрали замовлення для наших клієнтів. Добре підготували все і зараз вам покажемо. Ось такий м'який зручний диван, він називається Ботера. Ми вибрали для наших замовників гостинну кімнату. Це модульна система диванів, яка складається із багатьох розмірів модулів. Тобто ми можемо вибрати будь-який розмір. Саме в нашому випадку ми поставили диван по довжині три сорок шість. Додали до цього дивану ось таку кушетку, яка має довжину метр сімдесят сім. Ця кушетка буде комфортна для будь-якого зросту. Ми маємо велику кількість різних тканин для меблів. Саме в цьому випадку ми зупинились на ось цій тканині. Це рогожка, це дуже трендова тканина, має гарний захист, тобто відштовхується бруд, пил, рідина будь-яка. Тобто для гостинної кімнати це дуже практичний варіант. Ця тканина дуже міцна, в ній стираємість вісімдесят тисяч раз. Під цей диван ми підібрали килим по відтінкам з диваном, ось бачите, щоб гарно поєднувалось. І до цієї всієї компанії ми додали ось штору таку, це сонцезахисна тіньова штора, і ось такий ніжнесенький тюль. Ось у нас з'явився інтер'єр в натуральних відтінках, як того бажали наші замовники. Але тут є і акцентні частини. Підібрали обідній стіл та стільці, а також матраци, наматрацники, постілі, рушники, ковдри, покривала. Додали приліжкові тумби і пуф передпокій. Гостьову кімнату сучасне ліжко Сієна, спальню для підлітка ми підібрали для хлопця, підібрали ліжко Моа, а в кімнату господарів ми підібрали ліжко Малі. Ми заздалегідь запросили господарів, щоб вони полежали і підібрали матрас за своїми відчуттями. Наш Premier Palace – це півтори тисячі квадратних метрів якісних меблів. Ми співпрацюємо з меблевою фабрикою «Франков» та з меблевою фабрикою «Бланше». Ми пропонуємо комплексну послугу, а саме підбір диванів, ліжок, обідніх столів та стільців, штор, карнизів, килимів, постілі, ковдри, рушники. Все під ключ. Ми виїжджаємо на об'єкт, робимо всі необхідні заміри для меблів, а також для штор. Привозимо з собою багато взірців тканин. На об'єкті ми робимо всі заміри, за які несемо відповідальність. Тим самим ми економимо ваш час, ваші нерви та кошти. А ви отримуєте після співпраці з нами гармонійний інтер'єр та гарний настрій. Тому звертайтесь до нас одразу після ремонту, і ми допоможемо створити саме ваш інтер'єр.